А з нами на скайп-зв'язку вже є Олексій Оржель, голова Київського офісу секретаріату енергетичного співробітництва, міністр енергетики та захисту довкілля з 2019 до 2020 року. Пане Олексію, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Добрий вечір. Ситуація з доступністю електроенергії полегшиться в серпні після планових ремонтів енергоблоків АЕС та зміни погодних умов. Про це повідомив голова правління НЕК «Укренерго» Володимир Кудрицький в ефірі «Українській правді». Цитата: «В серпні ми очікуємо, що закінчаться ремонти на певній частині атомних енергоблоків і буде більше доступної потужності. З іншого боку, сподіваємося, що погодні умови не будуть такими жорсткими і в українській енергосистемі буде помірніше споживання. Розраховуємо, що в серпні буде більше генеруючої спроможності через закінчення ремонтів і має бути трохи полегше», заявив він. Чи можуть якимось чином українці сприяти тому, аби ситуація з електроенергією налагодилась якнайшвидше? Чи тут справа винятково за енергетиками?
Насправді дуже важко на сьогодні українцям якось сприяти. Єдине, що можна просто намагатися зменшити власне споживання в моменти максимального споживання. Це вечірні піки, це починаючи з 6 години, закінчуючи 11 годиною, це просто зменшити споживання. Разом з тим, на сьогодні у нас графіки відключень, вони задіяні через те, що просто фізично не вистачає потужностей. І це означає, що вимушено для того, щоб збалансувати систему, енергетики відключають споживачів. А що можуть зробити українці, це все ж таки намагатися знайти якісь варіанти тимчасові, якраз там використання зарядних станцій, використання генераторів, але зважаючи на те, що дійсно сьогодні дуже така погода стає досить жарко, і люди використовують кондиціонери, це додає додаткове навантаження в систему, і відповідно вимушена ще більше виходить ситуація, що обмежують людей у споживанні. Тому насправді треба просто прочекати, поки вийдуть з планових ремонтів атомні блоки. Їх дуже важливо зараз підготувати до зими, і тут критично важливо так, щоб ми якимось чином розуміли, що енергетики роблять все можливе і героїчно намагаються іноді позапланово вводити об'єкти генерації в систему, але треба розуміти, що атомна генерація – це критична інфраструктура, максимально складна, і там просто краще не поспішати. У нас вже, на жаль, в Україні є негативний досвід, і все ж таки зараз вже на енергоатомі споживається, можна прослідкувати певні проблеми із ремонтними компаніями. Тому все ж таки треба якось ставитися з розумінням до ситуації і дійсно чекати, коли спаде спека, з однієї сторони, з іншої сторони планово вийдуть в систему атомні блоки.
І в додаток до цього, ви вже дещо згадали, кажуть, що ця зима буде надзвичайно складною, тому багато громадян вже задумуються над тим, як підготуватися до довготривалих відключень електроенергії або зменшити суму в рахунках після підвищення тарифу. Яким чином можна зробити квартиру чи будинок більш енергонезалежними? Які маєте тут рекомендації? Можливо, є якісь прилади, які варто придбати вже у липні?
Ну, я ні в якому разі не хочу створювати паніку, але ми маємо розуміти, що ми маємо справу з терористами, рашистами, які будуть намагатися потенційно ще більше знищувати нашу енергетичну систему, особливо моменти пікового навантаження. Пікове навантаження – це у нас грудень, коли найменше сонце, найдовша ніч, і може бути така ситуація, що дійсно будуть великі морози. Це означає, що додаткове навантаження на систему енергетичну. І тут є такі критичні системи, як водопостачання, теплопостачання, і все-таки за певних умов і певних терористичних дій рашистів може бути ситуація, що будуть локальні блекаути, коли і критична інфраструктура може бути позбавлена електричної енергії, і це означає, що просто перестають працювати насоси, перестає працювати водопостачання, теплопостачання. Тому українцям у спокійному режимі треба просто продумати варіанти, що якщо буде така ситуація, все-таки можливо десь у знайомих, у родичів знайти можливість якось побути в будинках або, наприклад, в якихось дачних садових будинках тимчасово, якщо там є можливість локального виробництва тепла, тобто це твердопаливний котел, можливо, якісь грубки, можливо, каміни, але це хай такий варіант буде, він буде просто на всяк випадок. І це важливо, зважаючи на те, що ми знов-таки ніхто не може сказати, з яким складом обладнання ми ввійдемо в опалювальний сезон, зважаючи на те, що рашисти, ми б всі хотіли, щоб вони вже кудись ділись на іншу планету, але вони поки є за поребриком, і вони можуть знову-таки обстрілювати нашу енергетичну систему. Другий момент, так, дійсно треба потенційно подивитися варіанти з зарядними станціями. Є варіанти, але знов-таки звертати увагу на безпеку використання акумуляторів. Нехай це будуть літій-феріум-фосфатні акумулятори, і встановлюються відповідно гібридні інвертори, які можуть в моменти, коли нема електропостачання, все ж таки живити квартиру з акумуляторів, а в момент, коли надається електропостачання, вони продовжують живити квартиру, а також заряджати акумулятори.
Так, на сьогодні ціни надзвичайно великі, є величезний попит, і ми розуміємо, що хтось, мабуть, хоче на цьому заробити, але можливо, з часом, зважаючи на те, на що на сьогодні вже є пропозиція, я маю надію, що найближчим часом Верховна Рада все ж таки якнайшвидше проголосує про звільнення такого обладнання необхідного від ПДВ та мито, ввізного миту, для того, щоб просто була можливість більше завести, спростити оформлення, завезення, і, відповідно, українці могли більше купити такого обладнання. А з часом все-таки ціна трохи спаде і, можливо, все ж таки можна буде дозволити собі купити таке обладнання. Може бути дійсно іноді варіант, коли хтось думає про встановлення сонячних панелей, вони деякою мірою зможуть допомогти, але давайте говорити відверто, в грудні, коли найменше сонце, це абсолютно не рятує ситуацію, там дуже маленьке виробництво від сонячних панелей, і якраз в цей момент треба потенційно дивитися на генератори на паливо, це бензин, дизель. Якщо ж ви живете в багатоквартирному будинку, все ж таки треба якось зорганізуватися і намагатися встановити, можливо, централізовану систему сонячну плюс акумулятор, але обов'язково для критичних споживачів, такі як ліфти, якщо у вас є індивідуальний тепловий пункт, треба встановити генератор, скинутися на нього грошима, всі разом скинутися на опалення і встановити, щоб він був, у разі потреби його могли включити люди, які мають певні навики, щоб його включати. Тому це також треба зробити, зважаючи на те, що багатоповерхівки – це окремий виклик цієї зими, і може не бути дійсно достатньо електропостачання для того, щоб прокачати воду на більш високі поверхи. І, відповідно, тут буде потрібна саме локальна генерація, яка може бути встановлена саме в будинках.
Дякую за роз'яснення та рекомендації. Ще є така інформація. В червні 2024 року Україна імпортувала найбільший місячний обсяг імпорту за останні 10 років і більше, ніж за весь 2023 рік. Експорт електроенергії у червні не здійснювався. Яка ситуація з імпортом буде в липні?
Ну, скоріш за все, дуже схожа буде ситуація. Будуть максимально використовувати перетин між країнами для того, щоб якнайбільше імпортувати. Наскільки я пам'ятаю, це десь порядка більше 70% потенційно можливого імпорту. Може, у нас в липні буде навіть більше імпорту, тому що ситуація, як ми бачимо, в липні трохи погіршується навіть у порівнянні з червнем, ну, відповідно людей більше обмежують і економіку більше обмежують. Тут також ми маємо чітко розуміти, що якщо немає електричної енергії у бізнесу та виробництва, то немає робочих місць, немає заробітних плат. Це також максимально критично важливо. Тому будуть максимально задіювати перетин і намагатися якнайбільше імпортувати електричну енергію. На сьогодні є заявка від української сторони, від Укренерго до об'єднання системних операторів. Це оператори систем Європи для того, щоб збільшити наш можливий імпорт. Це 1,7 гігавата, це, ну, рахуйте, це 1,7 атомних блоки до 2,2. На жаль, до кінця ще нема рішення, тому що є обмеження на європейській стороні. Все ж таки, європейська система, вона не розвивалася в сторону України. Ну, так сталося, що 30 років не до кінця було зрозуміло, що Україна є єдиний шлях подалі від рашистів і ближче до Європи. Ну, там треба певні робити роботи для того, щоб посилити мережі з європейської сторони. Але треба надіятися, що в певних режимах і певне буде рішення для того, щоб європейська сторона дозволила нам імпортувати 2,2 гігавати. І це якраз там наші найбільш поширені блоки, це 2,2 атомних блоки. Але це критично важливо якраз нам отримати до опалювального сезону. Тут кожні 10-15 мегаватт є критично важливою на сьогодні для системи. Тому будемо очікувати максимальний імпорт і мати надію, що Європа все ж таки дозволить збільшити можливість імпорту зі своєї сторони.
Підсумовуючи, тобто не можемо очікувати на менші обмеження світла в липні у порівнянні з червнем, так? До чого тоді готуватися у липні?
У липні треба готуватися до таких графіків, які ми маємо на сьогодні. Це десь порядка, на жаль, 8-10 годин потенційно без електричної енергії згідно графіків протягом доби. Тобто такі обмеження можуть бути. Якщо у нас буде спадати спека, дійсно обмеження будуть меншими. Якщо у нас буде прохолодний день у вихідний, обмеження будуть ще меншими. Тобто це пряма залежність від ситуації, які ми будемо споглядати кожен день з вікна. І, на жаль, поки атомні блоки у серпні місяці не вийдуть з планових ремонтів, з точки зору збільшення потужності, встигнути якось покращити ситуацію в липні, на жаль, неможливо.